Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Прибуткову та розмірену роботу в затишній Швейцарії вони проміняли на багнюку та холод промерзлих окопів і ні про що не шкодують. Троє рідних братів-закарпатців нині пліч-опліч тримають оборону на Запорізькому напрямку у складі шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Щоправда, разом на бойові завдання вже не ходять із міркувань очевидної безпеки. Та щоб менше хвилювалася мама, яка дізналася правду про синів із соцмереж. Брати не лише вправно воюють, а й знімають відео з передової та зараз із побратимами збирають гроші на наземний дрон «Тарган». Тож просять усіх небайдужих допомогти. Реквізити будуть у сюжеті Андрія Почтєва.
Вони охоче жартують, не лізуть за словом у кишеню та мають безліч фронтових історій. Троє рідних братів – сорокарічний Іван і трохи молодші близнюки Василь та Ярослав.
А вони молодші на півтора року приблизно.
І ви головний.
<laughs> Ну да.
Коли його двоє не б'ємо. Звісно, що головне він старший, ми прислуховуємося до нього.
На початку Великої війни брати закарпатці повернулися з заробітків за кордону, аби боронити країну.
Якраз на початку року виїхали в Швейцарію і працювали там на будівництві. І в лютому із Швейцарії повернулися в Україну.
У нас батько афганець, і ми знаємо, що таке війна, типу, нам розказували, і дід наш розказував.
Ви не шкодуєте, що повернулись?
Та ні.
Ми осознанно йшли.
<laughs> В шістдесят п'ятій бригаді спочатку були в роті охорони перед контрнаступом.
Це великим, що був на роботі, і тоді нас перевели.
Да.
Типу, ну, ми перевелися в мінометну батарею.
І у свій перший бойовий вихід новоспечений мінометник Іван установив рекорд шістдесят п'ятої бригади.
двісті вісімдесят мін за суд, прицільного вогню за суд, за добу.
двісті дев'яносто.
Це ще вроді би рекорд мій в бригаді не побили. <laughs>
Брати – активні користувачі соцмереж, тож залюбки фільмують свої суворі фронтові будні.
А окоп після дощу. Берці всі мокрі, грязний весь. Каска моя. Закарпаття. Такі сурові будні передової.
Напередодні цього інтерв'ю Ярослав саме вийшов з бойової позиції, показує звідти запис. Ворожі камікадзе, яких там безліч, каже, його не наздогнав.
Кожен вихід тяжкий і піві доганяв, але, слава Богу, наші репки заглушили її.
Утім, зізнаються хлопці, інтернет-слава має і зворотний бік. Мовляв, іноді вони були змушені обманювати маму, аби та менше за синів хвилювалась, а потім правда викривалась.
Ми говоримо, що типа, а, там ми там де-то третя лінія. Вона перші начальниці виходи наші взагалі не знала.
Не знала, що ми на позиції були. Ми.
Вона потім, ми виставили відео в TikTok, і вона в шокі була, де ми були і що ми робили.
Брати-мінометники, які працюють з вісімдесят другим калібром, нині з міркувань безпеки вже не виходять разом на бойові позиції. Їх накривали з мінометів та градів.
Знов гради.
А якось, розповідає Василь, росіяни намагалися отруїти їх газом.
Я якраз заступив на СПшку, а вони відпочивали. Типу, прилетів дрон, був якийсь скид. Брат вибігає, кричить, що типу, газ. А вони скинули такий газ, що він падає на землю і по землі розтікається.
Ми надишалися, потім.
Добре, що була вода в бліндажі. Зато я фізично відчув, де в мене знаходяться легені.
Зі сміхом брати згадують, як росіяни за допомоги дрона із гучномовцем спонукали їх здатися, а ті саме збирались вечеряти.
До нас прилітає дрон, типу, на російській мові, типу, ми знаємо всі ваші позиції, здавайтесь в полон, ми гарантуємо вам життя. А ми якраз другу прислали сало і каже, яке здаватися, ми сало їмо, <laughs> куди здаватися?
А
За найменшої нагоди Іван Василь та Ярослав разом зараз п'ють каву, як мають час, готують свою фірмову страву.
ми з Закарпаття, бограч, боб гуляш.
Бограч варимо.
Сідаємо, варимо, типу, сідаємо, потім обсуждаємо вечором, хто що, як, типу, що як будемо заходити на позицію.
Чоловіки встигають і воювати, і кошенят доглядати, мають їх тут зо півтора десятка.
Якщо комусь треба, в добрі руки можемо віддати. Типу.
Да.
Бойових котів.
Самі ж армійці шістдесят п'ятої бригади потребують наземного дрона «Тарган», що вельми необхідний для логістичних потреб. Тож просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.